Всім привіт! Ви на каналі Аватар Родина. Вибачте, що відео вийшло із затримкою, у мене змінились плани, але все-таки я змогла вам його показати і розказати про оновлення. У нас нарешті з'явився нормальний ресторан, він дуже крутий та сніг, як завжди. Я от коли для вас знімала, побачила, що у нас якась нова будівля. Це, напевно, склад, і там, можливо, нам якось знадобиться. Ось так виглядає наша зимова карта, а також наші будівлі, які ще не були вкриті снігом. Тобто це аеропорт, Ікея та наш естетичний будиночок. Ой, у мене тут на особняку шезлонг висить. Я бачила своїх підписників, що у них так само висів цей шезлонг. Це одночасно і дивно, і смішно. Ну що ж, карту ми подивились, тепер давайте підемо до нашого шикарного ресторану. Я вже туточки, і давайте роздивимося наш ресторан. Я коли його в перший раз побачила, я була в повному шоці. Він настільки гарний та естетичний. Вау, тут дуже гарні столики та офіціанти. Цьому десять із десяти. Упс, вибачте, у мене тут були маленькі експерименти. До речі, тут дуже гарні серветки. Підемо далі. Вау, у неї така гарна зачіска. Може, коли з'явиться, я собі таку зроблю. Ну, і це остання кімната. Тут різні прибори, бокали. І тут готують їжу. Вибачте, я зовсім забула вам показати нові анімації. Вони такі крутезні. Ось, наприклад, з окулярами. Перші три анімації вже були. Ось нам подобається, нам підійшло. Друга не подобається, ми їх не беремо. Третя ми з ними позуємо. І четверта ми їх одягаємо. А також мені дуже сподобалась нова анімація з курточками. Заходимо в одяг та шукаємо цю анімацію. Ось, ми її можемо зняти, а також можемо пил стряхти, якщо вона забруднилася трішки. Ну, а тепер давайте переходити до секретиків. Ось тут перша картина.
Тут друга. І на самому початку у нас є третя. Кухаря, я вважаю, треба посередині повісити. Цю жінку справа, а цього зліва. І у нас така шапочка. Я зараз прийду. Мені допомогла одна дівчинка. Ось перша анімація, вона вітає, напевно, всіх. Тут вона щось записує, побажання клієнта. А тут каже: так, так, добре, зараз принесемо. Дякую тобі, дівчинка, іди там зустрічай, а то зараз буде такий натовп у цей ресторан. І всі хочуть скуштувати нові страви. Тепер ми повертаємося назад, тому що тут є і другий секретик. Ось така картинка. Нам для цього потрібні буде дві людини, щоб зробити романтичну вечерю. Для цього потрібно зайти в наш перший будинок та взяти декілька речей. Дві виделки та два ножа. Ще нам звідси потрібно буде взяти свічку, тільки я її щось у себе не бачу. Вона не могла просто так зникнути. Я перезавантажила будинок і все, вона з'явилася. Ще нам потрібно два бокала. А також зараз ще візьмемо ми сік, я не знаю, або шампанське. Ось це червоне. Зараз я приберу все зайве та покладу те, що нам потрібно. Ну, якось так у мене вийшло, і зараз буде чудо! Вау! І вони молоді! Це так мило і романтично. Мені особливо подобається ця сукня та її волосся. Останній секретик буде на острові у одному із бунгало. В цьому. А от тепер задача. Треба згадати пароль від сейфу. А тут так жарко, незвично. Ну, пароль начебто шість, сім, сім, шістсот сімдесят сім. Ура! Підійшов! Отже, у нас тут картинка. Шеф на острові. Він купається. І ось цю картинку я маю дати ось цьому офіціанту. Він нам дасть за це нове меню, воно таке класне. Зараз хочу скуштувати якесь блюдо.
Хм, тут стільки вибору, напевно, виберу останній. Звісно, вони на вигляд усі смачненькі, але мені чогось хочеться саме цього. Вау, таких тарілок у нас ще не було. Незвичайні. Ммм, це так смачно.
Tomorrow.
Вау, дякую, що привів мене у цей гарний, шикарний, естетичний ресторан. Так, він недавно відкрився, тому я вирішив нас сюди зводити. Добрий день, що будете замовляти? Мені, будь ласка, тортик. Мені також той самий тортик. Добре, а що ви будете з напоїв? Мені полуничний коктейль. О, тоді я буду полуничний коктейль. Добре, ваше замовлення скоро буде. Тут такий приємний та добрий сервіс. Ваше замовлення вже готово. Приємного апетиту! М, Це було дуже смачно. Так, це було неперевершено. Вам все сподобалось? Так, нам дуже все сподобалось. Ви неперевершено готуєте. Вашому ресторану десять із десяти. Дякую, нам приємно це чути. До побачення, гарного вам дня.